Ну що ж, друзі, ми продовжуємо наш ранок надії. Ось і маємо чергову розмову з нашим гостем. Власне, у нас у студії Дмитро Бас, психолог, гештальт-терапевт, що навчається. Друзі, продовжуємо нашу тему з гостем. Дмитро, ще раз і ще раз вам доброго ранку. Кажуть, з хорошими людьми і двічі можна <laughs> привітатися.
Доброго ранку. А можна і тричі, можна і одразу
Привітатись точно.
Можна і тричі.
вітатися. Да, кожного
Ну,
Але якщо вже там тричі, то вже ви скажете, що щось не те.
разу.
<laughs> так.
Та чому? Я привітаюсь.
То це вже скажете, що ваш пацієнт.
Скажете, ви, вам потрібно, що нам потрібно до вас на терапію прийти. Ось. Ну що ж, скажіть, будь ласка, тобі потрібно закрити гештальт. Що означає ця фраза простими, простими словами? Ось коли от людині це говорять.
Ага, ми починали про це говорити на початку, те, що ця фраза взялась взагалі звідкись, не з гештальту.
Так, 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 так.
Але, в принципі, на гештальтистську мову, з такого, з такого кута гештальт-терапії можна на це подивитись. Це буде звучати типу, тобі потрібно усвідомити свою потребу і спробувати її задовільнити.
Зрозуміти свою потребу.
Так, і спробувати її задовільнити.
Угу. Тобто ось цей незакритий гештальт – це щось невирішене в моєму житті.
Так, це дуже класно е, спробувати зрозуміти на прикладах. От, я думаю, це буде більш е, наглядніше.
О, давайте.
<clears throat> Окей. Е, на прикладі. Взагалі пояснити про гештальт? Е, чи саме приклад життєвий? Як краще буде?
Давайте життєвий.
Життєвий, клас, супер. Е, от сьогодні в мене гештальт. Зараз я тривожусь з приводу того, чи забув я закрити свою квартиру, чи ні, коли йшов. Е, ось це буде моїм гештальтом, тому що це в мене зараз виділяється серед мого зараз життя, і мені це трішки заважає, умовно кажучи.
Угу.
Це буде моїм гештальтом. А яка в мене потреба? Потреба того, щоб я дізнався, от мою квартиру е, обчистять, умовно кажучи, там щось вкрадуть чи ні, чи все буде гаразд.
Чи все буде в безпеці.
От в цьому моя потреба. А як це можна закрити? Можна зателефонувати там знайомим, друзям, але в мене нема номерів моїх сусідів, а друзі, вони всі в роз'їзді, я не знаю, кому зателефонувати навіть. От, тому мій гештальт закриється, коли я вже приїду додому і зрозумію. Але я думаю, все-таки.
Але спокою воно не дає цілий день.
Так, і, а такі ж гештальти, вони можуть бути абсолютно різні, навіть в нас з цією війною, в нас гештальт не може закритись вже скільки?
Більш такі душевно глибинні ці гештальти вже.
Десятий місяць? Е, так, глибина може бути різна. От дуже класно можна пояснити навіть е, на прикладі рани, це як гештальти заважають нам жити. Е, просто звичайна е, ранка, десь ти там поранився, порізався, але ну, ця ранка може бути досить глибокою. Ніби, ну що там та ранка, але скільки дискомфорту вона може приносити.
Угу.
Ти хочеш подурачитись там з друзями і з дружиною, але ти розумієш, те, що зараз там можуть там торкнутися і буде больно. Ти одягаєш одяг, ти можеш зачепити і буде боляче, може почати там сочитись ця рана і тому подібне. Тобі приносить дискомфорт те, що ти не можеш нормально сходити в душ, бо потрібно там, щоб туди вода не потрапила. Ну і... А таких гештальтів в нас може бути безліч, не один.
Та й навкруг нього все життя в якійсь мірі починає крутитися, тому що воно стає центром уваги.
Так. Так, от, увагу, класно дуже сказали, підмітили те, що гештальт, він забирає дуже багато уваги, навіть якщо ми цього не хочемо. Саме тому потрібно їх закрити. І е, якщо їх закрити, це, знаєте, ніби пройти певний рівень, вже усвідомити, асимілювати в себе якусь певну інформацію і е, рухатись далі.
А чи можна це також віднести до е, чогось такого, наприклад, е, людина йшла до якоїсь, можливо, цілі, до якоїсь мрії і щось завадило, так, е, ну, так життя е, повернулося, і потім е, людина живе з цим відчуттям, що ось там м, е, те, що вона хотіла зробити, не з-, не змогло втілитись в життя, і оце те, це, це теж можна віднести до такого, як наче незакритого гештальту?
Дякую.
Е, можна віднести туди, в людини будуть в будь-якому випадку е, якісь емоції, почуття е, в зв'язку з цим. І тому на сеансі психотерапії за емоціями, почуттями, які розповідає людина, як вона себе поводить, взагалі, наскільки вона хотіла цього.
Мгм.
Можливо, це взагалі мрія всього її життя, і це дуже важливо для неї.
Мгм. Мгм.
І можна так зрозуміти, допомогти виявити цю потребу, і вже тоді навіть зрозуміти, це потрібно людині чи ні, щоб вона сама це зрозуміла. Бо, можливо, навіть людина потребує не цього.
А як щодо теж таких моментів, е, я знаю, що дуже багато людей, які, наприклад, виросли, е, в сім'ях, де батьки не могли дати, можливо, достатню кількість їжі суперкласної, так? І, бо в дитинстві у нас йогурт, це вже було вау, там, в мене вдома є йогурт. Не, це було, м, рідкістю, е, чи якісь солодощі з-за кордону. І в дорослому віці людина постійно, е, вже дорослий чоловік чи жінка, старається, е, от хапає це все з магазину, бо вона вже може собі дозволити.
О, да.
І, е, чи це теж може бути якийсь незакритий гештальт, тому що в дитинстві цього не було? Чи як оце вже? Просто, просто я хочу, м, знаєте, зрозуміти, е, дуже класно я зрозуміла з квартирою, що не ге-, закритий гештальт, але хочу зрозуміти, як це ще може бути дуже давнє незакрите.
Угу.
Травми дитинства такі.
Ну, це не травми, це те, що, ну, не закрите, якась потреба якась не закрита.
Угу. А, ну, коли ми стаємо дорослі, ми ж вже усвідомлюємо своє життя, більш-менш починаємо, по крайній мірі. І ми розуміємо, ми починаємо відповідати за своє життя самі, за свої потреби самі, ми їх самі закриваємо, ні на кого ми не можемо е, перенести цю відповідальність. Е, і тому, якщо ти хочеш, дійсно, от в тебе такого не було, в тебе з'явились кошти, ти вже дорослий, ну піди купи собі. Ну, е, ти вже потім після цього ти зрозумієш те, що ти можеш це вже отримувати, і тобі вже не потрібно за цим так гнатися. Е, і ось ця інформація, умовно кажучи, от ти купив, ти можеш вже це зробити, і ця інформація вже асимілюється, розуміється те, що ти можеш собі це купити. І вже немає такої потреби, е, гнатись за цим.
Просто є ще такі випадки в мене в оточенні, е, наприклад, що е, людина в дитинстві теж не отримувала достатню кількість, можливо, речей, не могла, е, батьки не могли купити те, що дуже хотілося з одягу. І зараз в дорослому віці, навіть е, маючи кошти, але все одно е, йде перерозход, так, цих коштів постійно в кредиті, тому що не можеш собі відмовити, тому що завжди відмовляли собі в дитинстві.
Мгм.
От тут я вже, це треба вже цілу
Ну, п-, саме питання я не зрозумів, але...
Тобто, коли закриття гештальту приносить тобі ще інші проблеми, так виходить?
психотерапію. Так, тобто е, в дитинстві е, людина не могла собі це придбати, батьки не придбавали, не, не, не купували, так?
Не купували?
Мгм.
І, і потім зараз в дорослому віці, навіть не маючи грошей, е, йдемо в мінус, але купуємо те, тому що я собі можу це дозволити. От якось
Е, ну, тут, тут же ж також питання
В лапках.
тут треба поговорити це з психологом, проговорити чи як?
пріоритетів. Ну, це вже як мінімум, е, запрос на терапію.
Угу.
Е, і тут як мінімум питання пріоритетів, що більш важливе за це, і питання фінансової грамотності.
Ну, тут просто, ну, на, наприклад, не каже, я не можу собі, я, я хочу і все, і все. І мені ран-, я в дитинстві не могла, а тепер, типу, ну.
Клас, це, це крутий запрос на психотерапію. По-, пошукати, що ж це за потреба там така, те, що навіть коли ти собі купуєш, тобі все одно потрібно більше і більше, ніби це якась чорна дира така.
А ось, наприклад,
А мені здається, це, у скрі... це в багатьох так. Що ти не купиш, завжди буде мало.
це всі діти дев'яностих в Україні, це точно.
Да, а скажіть, будь ласка, а чи може бути таке, що якийсь гештальт може бути незакритим або його неможливо закрити?
Е,
Тому що, можливо, дійсно щось людина собі там намалювала таке, знаєте, неосяжне.
На-, наприклад, от, наприклад, е, конфлікт з людиною, а, і людини не стало.
угу. Е, можливо, дійсно важко буде людині від того, що вона щось, можливо, не досказала, людини не стало, вона не сказала вибач, або не сказала там я тебе люблю, в кожного може бути своє якесь.
Мгм.
Але це дуже е, дієво можна пропрацювати в терапії і, ну, сказати це, умовно кажучи, е, саме в терапії.
Мгм.
Це ж не обов'язково можуть бути ці слова. І, до речі, з приводу е, гештальтів, які неможливо закрити, я думаю, що таких немає. Є гештальти, які навіть не потрібно закривати. Е, до прикладу, е, Є така штука, як інтроекти, які в нас вбудовуються, я зараз поясню, що це таке. Е, певна інформація, коли ми зростаємо, виростаємо з дитинства, ми беремо дуже багато інформації від наших батьків, е, від людей, значимих для нас, із оточення. Е, є класні інтроекти, типу потрібно чистити зуби, е, тому що там із зубами буде біда потім. Е, а є, які потім уже, коли ми дорослішаємо, вони можуть заважати нам жити. Наприклад, якщо ти почав читати книгу, ти маєш її дочитати. Якщо ти почав їсти, ти маєш доїсти все. Ось це призводить до не дуже хороших наслідків.
Мгм.
І тому, якщо в терапії е, виявляється такий інтроект, який, в принципі, е, ну не потрібно ж, по ідеї, нічого не станеться, якщо ти не доїсиш.
Нікому нічого ти вже не повинен доказувати так.
Да, ти не повинен, якщо тобі бабуся говорила, що ти повинен доїсти, ти вже дорослий, ти можеш е, відчути е, свою, е, як це правильно сказати, те, що ти вже наситився, і ти ж можеш далі не їсти. Тобі вже не потрібно доїдати до кінця. Точно так же може бути гештальт, е, який буде інтроектом. І тому це все в терапії дізнається. І його,
Реально, є ж багато таких, от, як то кажуть, нав'язаних речей, і ти намагаєшся їх тримати або комусь щось доказувати. От ти звик завжди у всьому бути кращим, щось доказати, а інш... а з іншої сторони, ну для кого? Це те ж саме, да, як ти говорила подібне, ти хочеш гарно одягатися, показати, що ти ніби забезпечена людина, всім щось доказати, що ти щось можеш, а насправді, ну, навіщо це все? Коли це тобі важко дається, ти даєш останні кошти, і потім і в тебе борги.
Мгм.
І дійсно, є, коли не потрібно цього робити, дійсно, я просто якраз подумав, хіба є таке, що потрібно не закривати, а дійсно, ну, а для чого?
Ну, цікаво, до речі, щодо того, що ви сказали, е, е, змушування доїдати. Минулого тижня ми говорили про дітей, і як це потім е, е, впливає на майбутнє дитини, якщо її завжди змушували доїдати, то кажуть психологи, що в майбутньому потім дитина, людина вже так, вона дуже піддається маніпуляціям, тому що вона звикла підкорюватися таким, наче е, змушуванням. Тобто е, змушували, ну добре, до, доїм, треба чи не треба, там змушують щось на роботі, змушує хтось там в сім'ї щось, і людина стає аморфною. Не знаю, наскільки, це, можливо, це не на всіх розповсюджується, але все-таки
мені здається, тут багато що залежить від того, як дитина розвивається і як вона усвідомлює своє життя. Коли вона, так, коли вона вже починає брати відповідальність на себе.
було багато заборон.
Коли ти береш відповідальність на себе, ти зростаєш, проходиш певні кризи, не зупиняєшся на них, так як це часто буває. Ти розумієш те, що ну, якби я вже можу не доїдати, а навіщо?
Дмитро, дуже вам дякую. Ну, приємна, цікава розмова. Знаєте, початок нашої розмови він був таким вступним, і зараз от дійсно в мене багато таких, знаєте, от, по полицям все розклалося, і я от зрозумів сутність цього всього, тому що є дійсно тих таких багато невидимих речей, навкруг крутиться наше життя, а воно не дає спокою. Воно дійсно не дає спокою.
<laughs> Я просто ще хочу запитати, ти вже хочеш завершити, я ще хочу запитати, а чи можна вважати незакритим гештальтом, наприклад, для дівчини те, що, наприклад, вона в дитинстві не отримала достатньо любові від батька?
Будь ласка.
От, і потім вона хоче закрити це за рахунок любові інших, там, лю-, любові чоловіка, але, ну, типу, чи можливо...
Так, звісно. Потреба в любові, потреба в підтримці. Е, проблемою це стає, коли починає, е, ді-, коли дівчина починає це вимагати від, е, свого хлопця або від оточуючих взагалі. От це тоді починає бути проблемою.
Мгм.
Коли вона не помічає те, що є в контакті із людиною, з коханою людиною, а вимагає таким чином, е, яким їй не додав тато.
Мгм. М, Дуже цікаво. Ем, наостанок можете, можливо, перечислити якийсь, е, список. Ми вже говорили про це, е, в першій розмові, але, ем, що сьогодні, які відчуття людські сьогодні мають стати приводом для того, щоб все-таки звернутися до гештальт-терапії, щоб зрозуміти, що мені потрібна допомога?
Це будь-яке переживання, яке вам заважає, я так можу це відповісти. І ще можна сказати, ми сьогодні багато говорили або згадували про дитинство, і терапія по-, потрібна будь-кому, в кого були батьки.
Мгм.
Ось так от просто.
Так.
Ось так, е, к-, всі батьки, знаєш, виховують дітей, які потім будуть п-, пацієнтами чи, ну, чи клієнтами гештальт-терапевта.
Ну так, в кого було дитинство, тому.
Так чи інакше, все одно так буде.
Е, Дякуємо, Дмитро. Е, Дорогі телеглядачі, Дмитро Бас, е, психолог, гештальт-терапевт, що навчається, був з нами у цій студії. Нагадую, якщо вас ця тема дійсно торкнулася, зацікавила, і ви вважаєте, що для когось це буде дійсно корисною та важливою інформацією, просто ви можете знайти нашу розмову окремо вирізану на сторінці у Ютубі «Ранок Надії», ось, і поширити своїм друзям чи колегам. Залишайтеся з нами, друзі, і вже за мить ви дізнаєтесь прогноз погоди.